Як правило, бізнес і конкурентоздатність кожного підприємця визначається від тих цінностей, на яких він стоїть, як він себе веде з людьми, чи вони підуть за нього допрацьовувати додаткову зміну безкоштовно для того, щоб перемогти в конкуренції, чи він поведе їх, чи вони йому повірять, врешті-решт. Довіра має досить велике значення. Якщо розглядати галичанина, так, він таки має свого роду гонор. Його можна трактувати як погано, але можна трактувати як добре. Бо я вважаю, що ми конкуренцію свою якраз можемо будувати в нашому гонорі, такому галицькому, знаєте, у нас є так, Київ нам конкурент, давайте будемо поборювати цю конкуренцію. З такої інституції у Львові годі говорити про якусь виведення нашого міста на мапу світу. Найголовніша річ була, а де її побудувати, цю бізнес-школу? От в полі, ну, можна побудувати, але ми вже трошки досвідченіші були. Ми вже розуміли, що треба якісь цінності, треба на щось опертися, треба якусь якість загарантувати в майбутньому. Отже, і це однозначно був Український католицький університет. Ми нашою бізнес-школою, власне, через це от руйнуємо цей стереотип. Бізнес-школа УКУ, от це вже навіть назва одна говорить, що все нормально може бути з цінностями, особливо в бізнесі. От, і якщо говорити вже про подарунок своєї частки, мені залежало на тому, щоб ця інституція була не на одну генерацію, не на дві, а назавжди. От. І для того треба часом, от зробив добру справу, бачиш, що вже нічого не можеш докласти, відійди. От подаруй людям, які вміють це робити, які знають, як це робити. І відійди, і вивільни свою енергію для наступних інституцій, які треба будувати для того, щоб в нас ставало краще жити. Ваша якість вашої підготовки залежить від того, скільки ви вклали часу в себе, інвестували в себе в попередньому часі вашого життя. От, наскільки ви прочитали, наскільки ви стоїте на ногах, наскільки ви служили людям іншим, наскільки ви їм, наскільки а відповідно, якщо ви служите іншим, то за вами люди можуть піти, бо ви викликаєте довіру і таке інше. Тобто в даному випадку відповідь проста. Чим ти жертовніший, тим більше довіри до тебе від людей навколо тебе, а це означає, що в тебе з'являється енергія не тільки твоя, але й тих людей, які на твій клич, чи як там поклик, прийдуть з тобою зробити якусь справу. От у нас були такі справи, у нас була одна революція, друга революція, третя революція. Це ми кликали і за нами йшли, нам довіряли. Та зрештою, навіть вибори до Верховної Ради – це також реалізація того всього. Дивіться, як природньо бізнес-школа лягла в католицькому університеті. Наскільки це природньо? Я не думав, чесно кажучи. Я думав, що будуть тертя якісь там і таке інше. А воно, знаєте, от синергія з'являється, воно починає проростати, воно починає давати свої плоди. У нас вже і центр підприємництва, у нас там і програми, які у нас і виїзди людей. Ну я щасливий. І от тепер, шановні мої, ми вам відкрили світ. Ми вам дали все, що є в світі. Ви найкращі, ви вигравайте глобальну конкуренцію, не місцеву, глобальну конкуренцію. І тут дуже важлива річ є інвестувати в дві речі. Це ми глобальну конкуренцію можемо виграти як українці. Тобто ми можемо бути цікаві нашою культурою, тому треба навіть в війну В неї інвестувати. Підприємець повинен бути постійно в мисленнєвому процесі. Тому така важлива річ, щоб бізнес-школа мала форму або структуру не надання от тільки одноразових там якихось послуг, а він має жити там, той підприємець. Він має приходити постійно на якісь збудники, на якісь філософські речі, на нові течії, які відбуваються в процесах управління підприємством або ще щось таке. Тобто оце lifelong learning якраз повинно бути забезпечено бізнес-школою також, окрім надання основного продукту. Це не дубль якоїсь іншої бізнес-школи. Вона може бути цікава, тому що вона базована на українських цінностях, на наших цінностях, які можуть бути цікавими іншим в цьому світі. От я би так сформулював свою мрію. Це те, що привабить увагу цілого світу до України. І де будуть говорити, що українське, це, знаєте, як німці зараз кажуть, у нас немає програм захисту німецького, купуй німецьке, бо ми і так знаємо, що воно найкраще. От я б хотів, щоб у нас так було про українське.